Ху-ху-ху-ху-ху. І що це у нас окунчак гарний? Було б дуже-дуже непогано. А ну давай. Хто там у нас на цикадік вирішив підсісти? Виходь. Виходь. О, це гарнюнька. Це такий, як треба. Це такий, як треба, я за такими скучив. Дивіться, який красень просто. Окунчак чудовий. Подивіться тільки який. Оп. Ну давай, друженьку, пливи, дякую тобі, що клюнув. Ти крутезний. Да, непогана цикадка. Ну і умови тут теж дуже, дуже особливі. Зараз ще трошечки половлю і вам більш детально про це розкажу.
Я побачив, була, чесно кажучи, люта.
Який здоровенний судак.
Слухай, ну це вже
Який гарний судак. Я знаю, чому ти його зловив.
за плівочку.
Бо це божественна рибка.
Божественно. Бач,
Бачу.
ляпнув просто. Слухай, ну гачки супер.
Да, <laughs> я на пальці на своєму вже перевірив, що вони круті.
<laughs>
<laughs> Ай, міг же не казати.
Слухай, гарно, гарно всадив так. Ти був правий, що саме
Да, і всадив палець теж непогано.
на цикадку вони дуже бодро клюють судачки.
До речі, дуже-дуже класно. І от насправді, коли на гуму вони ледь-ледь типу тикають, на цикаду вони...
То тут так, посадочно.
Да, так я на всі гроші. Слухай, який тут краєвид жирнючий.
Да, місце фантастичне, просто не передати. Ще й влітку, коли все зелене, Київ з води завжди красивіший. Бо в місті це бетонні джунглі, а з води просто фантастика.
Вітаю вас, друзі! Мене звуть Володимир Vorotniak і ви на моєму каналі. Ви вже зрозуміли, що сьогодні ми на дуже прикольному, красивому місці. На жаль або на щастя, сюди просто так попасти дуже важко, ну, практично неможливо. Але рибка тут є, і ми сьогодні будемо ловити саме тут, вам про це все розповідати і показувати. Зі мною Дімон. Йоу! Будемо гасить. А на що да як? Зараз покажу. Каламареті у мене сьогодні 88 до 3,5 єгі. Exist 4000, Duel Hardcore 06, 4 жилка. І цикади, і віби. Чудові приманки, на які я дуже круто, ну, на мою думку, навчився ловити. І щиро сподіваюся, що мої відоси вам також багато чого нового про це розповіли. Ось моя чарівна коробочка. І ось чарівна цикадочка. Це Daiwa Metal Vibe 14 грамова. На Дімона я дивлюсь, бо в нього там клює. Буду починати з неї сьогодні. Оп. Тут в мене є багато всього. І зараз подивимося, що спрацює краще. Саме зараз, влітку, коли достатньо спекотно, дуже класно працюють подібні приманки, я маю на увазі віби і цикади, тому що риба доволі активна і в переважній більшості виходить на міляку для того, щоб похарчуватись тут і зараз. І ввечері, коли йде водичка або зранку, ох, я бачив у Дімона покльовка. <laughs> Коли рибка активна, вібруючі приманки дуже класно зваблюють рибу. Набагато краще, ніж гума. Але далеко не кожного разу. Це суто справа місця, справа сезонності, і в найкращому випадку необхідно мати з собою все. І те, і те. Погнали ловити.
Але, о, ти що?
Шупак.
Щупака? <laughs> Це я вимотував вже.
У тебе в цьому році вимотка працює.
Вимотка працює, чувак, піпець. <laughs> Щупака, дивіться, друзі. Така смішна дніпровська щупака. Акваріумний варіант. <laughs> Да, Дімон правильно зазначив, каже, що в мене цього року вимотка дуже гарно працює. Дуже багато риби в мене на вимотці. Причому, ну, відверто риби халявної. Але мені дуже це подобається. Яка б не була халявна риба, все одно вона риба.
GoPro знімай відео. О, бачиш? Ти кажеш
Я кажу, да?
ногами.
От якщо щось відбувається погане, то це я сказав. А якщо все добре, то ти.
Бачиш, які під ногами шпроти.
Бачу. Дуже серйозне.
Слухай, але він так, ну, файно <laughs> клюнув, що я сіканув.
Ну, це ж хижак. Це ж хижак.
Хижачелло. Тихо, тихо, тихо. Ну дай я тебе покажу.
Він не хоче.
Да. Ну майже такий самий, як оця рибка.
Опа, бляха, яка подача. Дімон.
Ну теж щось зробив.
Блін, у мене так репнуло, що просто піпець. Я дуже дивуюсь, що, ну, майже з викиду. Ну, вже на підході, вже не на суперглибині, але два рази. Перший раз я думав, що я просто щось неправильно зрозумів. А другий раз, коли воно маслануло, то вже було ну, очевидно, що непогана рибка. О, рибоїд. Це, скоріш за все, в нас окунець. Так м'якенько сів. Це вже, друзі, я вібчика поставив.
Дивись, який. Хазяйський, да, як ти кажеш? Дивіться, друзі, який красунчик. Взяв на віпчука 15-грамовий. Це Solid Vibe. О. Окунева тут місцина. Насправді я дуже скучив за окунем і достатньо тривалий час я його не ловив взагалі. Якось він не попадався. А сьогодні це вже третій за риболовлю. І що найцікавіше, води навіть ще нема. Ну а коли буде водичка, я сподіваюся, що буде більш динамічна риболовля. Окунець має рухатись. Тут дно таке прикольне, воно все абразивне, ракушнякове, тверде і ямка недалеко. Тож риба може крутитися абсолютно будь-яка. Та, що на ямці, з ямки на міляку, з міляки на ямку, вздовж міляки, вздовж берегової лінії. Ну, там купа варіантів є, як тут рибі знаходитись, перебувати, жити. На суперямці зараз, мабуть, що не варіант, адже термоклин і на ямі зараз риби не так, щоб сильно і було багато. А враховуючи те, що міляка зовсім поряд, то чому б ні? На міляці та рибка буде точно. Ох, жерешина здоровенна вискочила, така, що піпець. Да, трошки далі, повністю, такий десь двушка, знаєш, як дільфінчук. <laughs> Опа, є! <laughs> Ще один. Слухай, оце вже з подачі, з такої, як треба. На самому викиді, Дімон, прикинь. На самому викиді вмаслав. Ну давай, давай, давай сюди. <laughs> Це от такий, як у Дімона, крутезний, супер судак, здоровенний. <laughs> Да. Такий маленький і вже хижак.
Мені потрібні його дідусі з бабусями.
A little later.
Друзі, половили ще півгодинки, і що вам сказати? Нічого нового. Нічого нового. Коли мова йде, о, тільки хотів сказати нічого нового і подача. О, це щось гарненьке, друзі. Це щось прикольне. Хотів сказати, що... А що воно не тіліпається? Це багрове, щось багрове? Чи якась не риба? Оце буде сміх. Оце буде сміху. Ні, не буде сміху. Слухай, такий хазяйський судак. Чомусь тільки він не тіліпався зовсім. Але розмір, я вам скажу, що дуже непоганий. Я не розумію, чому він взагалі не тіліпався. Да почекай, почекай, почекай. Зараз же ж випущу тебе. Тихо, тихо. Ху-ху. Слухай. Кайфовий взагалі. Оце, мабуть, той рідкий, рідкий випадок, коли зачепив судака за якусь больову точку і всю дорогу він не тіліпався взагалі. Ну, подивись, який. Такий під кілуху гарний. Давай. А я тільки хотів сказати, що на цикади, на віби і на тейлспінери, якщо риба є, з перших закидів клює і все, і нічого. Тільки майже проговорив, бумс, на. <laughs> Да, мені таке до вподоби, друзі. Дуже прикольно. І Дімону подобається, мабуть, також. Але у Дімона сталася фігня. Він з першого закиду обірвав отаку красиву рибульку. А це дуже неприємно. Так що, друзі, мій спіч, який я хотів вам сказати, я його анулюю. <laughs> В принципі, хотів сказати про те, що з перших закидів завжди активна риба клює на тейлспінери, на віби, на цикади. А якщо довго стоїш на місці, то шанси різко знижуються. Але, бачите, не завжди. Я насправді кинув дуже сильно нижче за течією і, мабуть, в тому місці я ще віб не проводив. Але, в принципі, це не дуже сильно важливо, тому що рибка все одно є і надзвичайно кайфово ловити. Просто супер кайфово. Рибулечка, рибулька, рибулька до нас прийшла.
Це окунець, скоріш за все. Да. Так і є. Красивий окунець. Трошечки, бачите, більшенький, ніж віб, на який ловлю. Але сам факт, що рибка є. З першого ж закиду. Да.
Так, і знову. Так. Єдина проблема, Вовчик, що нема куди мені тут відходить.
Що це у нас?
Хто це?
Я не знаю.
Але супротив непоганий, і щупак непоганий.
Щупак. Це у нас щупак.
Вон вона.
Це у нас щупак. Да, друзі. Так, давай, давай я тебе візьму. Обережно, обережно. Блін, ти взяла так по-рагульному.
Ну,
Я ж не хочу тебе.
давай без повторів.
Давай.
<laughs>
О, наче взяв.
Знімай швидко. <laughs> І з викиду наче, да?
Та ні, вже ближче до берега, да.
Ні? Треба твіч ставити.
Тут така прикольна місцинка. Дивіться, друзі, яка щучка прикольна.
Мені покажи.
Яка гарненька, да?
О, да. Ну, тобто не мені, а глядачам.
Давай. Подругу, пливи. Тут дуже прикольна місцинка. Давай відпустимо.
До речі, щука гарна така, тігрова. Спина в неї.
Ну, пошустри її, вона зараз.
Ну, я в мене і спінінг, і телефон в руках. Чим її?
Давай її спінінгом отак от. Тюк, тюк.
Все. Слухай, вона так в траву зарилась.
Ні, вон пішла.
Пішла, пішла, пішла.
Та вона знайде, де їй тусить. Дуже прикольний, блін, місцяк такий. На викиді міляка, прям, ну, конкретно. Там окунець був і щупачок. А тут ще є жерешки, ми бачили, виходили, і доволі непогані. Так що будемо продовжувати. Дуже це прикольно.
Знімай відео.
Опа, є. Ха-ха-ха. Перевірив. Перевірив місцях з першого закиду. Сів окунець. Ні, це судачок. Ти що? А що ж я подумав, що окунець? Який красунчик. Обідрав тільки що я Solid Vibe 55-й. Шкода дуже. Але нічого не поробиш, нічого не вдієш. Така його доля, таке його життя. Це приманки, на них вічно ловити неможливо. Так, трошечки я зайшов далі, ніж потрібно. Ну, коротше, розберемося. О, о! І в мене. Дімон, що за місце тут знайшли, а? Як він класно сідає. А це в нас, друзі, нова приманка, тому що Дімон у мене забрав Solid Vibe, на який я ловив. А це в нас Fintail Vibe. Та сама контора, це Dual Hardcore. Оп, давай, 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 давай. Тільки це Fintail. Он з таким металевим хвостиком. А у Дімона Solid Vibe. <laughs>
Що? Моєї дірки зловив рибу?
Да, тому що ти кидаєш. А, зійшло. Блін, кидай, кидай, кидай ліворуч на цей, на Квінс.
Поруч.
На зупинку метро.
Ага. Ось так.
Є. З міляка ліворуч. Є з міляка ліворуч на Fintail. І, як завжди, борзенько взяв. Але дрібненький.
<laughs>
О, він просвічується навіть.
Да, це Скляренко.
Це тобі не сімки навесні.
Це тобі не сімки навесні. Але в гарному випадку з нього ж сімка буде.
Ну, дуже не скоро.
Да.
A little later.
Нарешті дочекався вже покльовки, коли вона бляха-муха станеться. І ось цей супер риб. Цей супер супер судак. Бачите? Супер судак на самурай. <laughs> 20-грамовий Дайва Самурай. Да. Друзі, зараз такий час, що кльов обідній вже закінчився, а вечірній по подачі води ще не почався. Тому настав час підвести підсумки і розповісти вам, на що в нас сьогодні, власне, клювало. Насправді, друзі, я щиро вражений тим, що в Києві вдень, влітку, без подачі води можна половити рибу і доволі гарного розміру. От ми бачили сьогодні і судачок плюс-мінус такий заліковий влетів, і окунець гарний був. Але давайте не буду тягти гуму і розкажу, на що ж ми, власне, ловили. А ловили ми сьогодні всього лише на 3 приманки, але необхідно правильно підібрати ваги цих приманок відносно умов, де ми ловимо. Ну от я стартанув з Daiwa Metal Vibe. 14-грамова, це максимальний розмір, якщо я не помиляюсь. Я б дуже хотів, щоб були ще більшого розміру ваги, а, на жаль, нема. На жаль, нема. Мабуть, найкраще в нас спрацював це Solid Vibe 15-грамовий. Це 55-очка. Але це не 15-грамовий, це 65-ка, це 20-грамовий. 15-грамові ми обірвали з Дімоном всі. Було в мене всього 3 штуки, я з Дімоном поділився, і ми разом зробили цю справу, втопили їх, і все. І тепер в нас нема.
Ще я один і свій обірвав.
А, да, тоді 4.
4. <laughs>
Ну, по 2. І, до речі, непогано на вечір почав клювати, враховуючи відсутність Solid Vibe, на Fintail 70-ка. Різниця от в цих вібах є суттєва.
Вони мають, по-моєму, мені здається, що вони мають плюс-мінус однакову вагу. Дімон, підкоригуй, якщо я щось неправильно кажу.
Ну, оцей легший, тому що він, по-перше, пластиковий, і він при тому ж об'ємі легший.
І тому він більше зависає і ближче летить.
Да.
І в цьому, друзі, є найважливіший нюанс. Щоб підібрати відносно глибини, відносно рельєфу дна і відносно сили течії, якщо, звісно, течія є, саме ту приманку, яка буде максимально відповідати всім цим вищесказаним параметрам і поводити себе якомога краще для того, щоб звабити рибу. У нас сьогодні це був 15-грамовий Solid Vibe.
Солід.
Ну, прям супер приманка. Зараз водичку дадуть, подивимось. Будемо ставити більші Solid Vibe або те, що я поставив наразі. Як я вже сказав, що у дайви нема таких ваг більше 14 грамів, а у дайви Самурай є. І ось двадцяточка. Вже розловлена, до речі. Будемо дивитися, що буде далі. Цілий день, друзі, на сонці, в окулярах, тільки що їх зняв і так засліпило, що ледь стою. Трошки задовбались ми з Дімоном, але обов'язково наступного разу ми перевіримо по подачі води всі приколяси, які ми маємо. Будемо сьогодні вже збиратись додому і наступного разу в день, мабуть, вже не поїдемо, да, Дімон?
Ні, варто дочекатись, не дочікуватись сьогодні вечірнього кльову, бо просто потім, ну, буде тепловий удар.
<laughs>
І це не дуже добре, бо я вже сам відчуваю, що мене так починає
Хитати.
хитати по сторонам, да, тому вирішили з Вовчиком не дочікуватись вечірнього кльова, а наступний раз приїхати саме на вечірній кльов.
Відпочившими. Чесно сказати, друзі, я не знаю, це може вік, може не вік, ну, скоріше не вік, але да, ніч була весела точно.
Да. Та ні, скоріше ніч сьогодні була весела. Да.
Мало поспали, на жаль, бомбили Київ серйозно. І дякуючи нашим силам оборони, все було добре. Мужики, вам щира вдячність, і якщо ви дивитесь, то обов'язково ставте лайк. Ну, ми поїхали відпочивати і до зустрічі наступного разу саме тут. Ну, а ви не забувайте підписуватись на канал і ставити вподобайки, дзвіночки і усілякі інші прикольні приколи. До зустрічі тут.